Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Записую відео на Sony a 6300, об'єктив viltrox 35 mm f1.7, максимально відкрита діафрагма, баланс білого в режимі хмарно, записую в пріоритеті діафрагми, тобто витримка в мене регулюється автоматично, так як погода то хмари, то сонце, то хмари, то сонце, і мені краще, коли витримка автоматично підрегульовується. ISO 100, стандартний профіль, без будь-яких плоских. Тобто та картинка, яка видає камера без застосування додаткових профілів, які потім потрібно піддавати кольору корекції. Отож, сьогодні відео буде цікавити людей, які користуються додатком OLX. Діло в тім, що на днях я от мав номер телефону на картці, який ще не був задіяний у OLX. І мені потрібно було продати фотокамеру, так як я її вже зробив огляд, вона в мене була півроку, я вже на ній попрацював, її плюси, мінуси знав, зробив про це відео, і от я захотів її продати для того, щоб пізніше, от, можливо, купити якийсь інший гаджет для огляду. І я створив ось новий профіль свій і туди закинув цей фотоапарат. Десь через 2-3 годинки до мене прийшло повідомлення, що людина бажає придбати цей фотоапарат накладним платежем. Я спочатку написав, що OLX доставкою, якби без проблем, тим паче виходить, що накладним, що OLX доставка, все те саме. І навіть OLX доставка, я так дивлюсь, по деяких товарах навіть дешевше. Проте абонент захотів лише накладним платежем. Я тоді написав, що тоді мені потрібен аванс, щоб в разі, якщо ви не прийдете, щоб я міг компенсувати повернення товару. Окей, написали запитання, скільки. Я написав 400 гривень, бо думаю, що в дві сторони десь приблизно так і вартувало би, якщо мені би товар повернувся і я би мав це все оплачувати. Після цього повідомлення хвилин через 5 моє оголошення цілком перелетіло у розділ «Відхилені». Я не зрозумів проблем, тому що перед цим я його зареєстрував, воно було перше в мене, тобто не треба було нічого оплачувати, воно активувалося без проблем. Тут мені перемістили у відхилені. Думаю, можливо, помилка OLX. І що проблемно, що коли я зайшов на це оголошення у відхиленні, там висвітлило спочатку, чому може бути відхилено, там куча, куча, куча проблем треба читати, я не хочу в це зараз вникати, вам розповідати, там дуже багато, в кого таке сталося, той читав. І головне, що весь опис мій обнулився. Тобто я з нуля знову описував весь товар свій, все-все-все-все, і тоді активовував. Добре, що активувався, тому що є випадки, коли ви Знову щось робите не так, і тоді взагалі відхиляється, і ви навіть активувати не можете це оголошення. І якщо у вас воно було навіть безкоштовним, то воно вже рахується якби використаним, і слідуюче оголошення вже може бути платним. Це є проблема. Отож, окей, подумав я, можливо, збій у самій системі OLX. Паралельно я взяв на діючий номер свій телефона, закинув аксесуар, я зараз не пам'ятаю який, закинув цей аксесуар для продажу теж. І знову ж таки прийшло повідомлення. Причому, що цікаво, що ось ці повідомлення приходили від абонентів, які створені буквально в серпні. Теж прийшло повідомлення, що хочуть замовити накладним платежем. І це так швидко, на протязі кількох годин. Я спочатку теж написав, що давайте олх доставкою. Мені відписали, що ні, олх доставка не цікавить, і саме накладним платежем, чи можу я відіслати. Я написав, що можу відіслати, але тоді мені потрібен аванс. Тут же навіть не питалося, скільки авансу я хочу. Через хвилинки дві, знову ж таки, це оголошення перейшло у розділ «Відхилені». Коли я зайшов у відхилені, знову ж таки, мій опис обнулився. Я по-новому мусив оформляти опис товару. Коли його закинув, обновив, все активувалось, проте вже от послідуючи, було ще пару варіантів, що мені закидали, що хочуть накладним платежем. Я відписував, що накладним платежем ні, лише через олх доставку, і більші мої ці оголошення з OLX не перекидались у відхилені. Тобто, можливо, ще хтось з цим стикався. І от я собі думаю, що, можливо, це система захисту OLX знову працює, тому що, от, припустимо, коли ви купували якийсь дуже такий потрібний товар, скажімо, от айфони. В айфонах там капець твориться. От там дуже багато є шахраїв, які хочуть відправляти лише накладним платежем, і при цьому вимагають 200-300 гривень авансу. Можливо, це пов'язано з цим. І, можливо, система OLX розпізнає лише є, що накладний платіж хочуть аванс, можливо, воно тому викидає ці всі оголошення автоматом у відхилені. Я ще до кінця не зрозумів, але от така ситуація у мене була кілька днів тому. Якщо ще хтось стикався, чи знає, що це є, чи що це було у мене, будь ласка, напишіть мені в коментах, я буду радий. Та інші, думаю, мої глядачі, чи ті, хто зайшов вперше на мій канал, але цікавиться саме цим питанням, подивляться і от у коментах прочитають, чому це саме відбувається, чи це щось рандомне, щось випадкове, чи це вже на постійній основі таке є в багатьох, і от тоді все зрозуміло, можливо, просто OLX бореться із шахраями. Все. Наразі ось така інформація. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, пишіть, звичайно ж, коменти до цього відео. Я ж кажу, якщо хтось знає, чому це так відбувається, напишіть, будь ласка, буду радий прочитати я і, думаю, ті глядачі, кому цікаве це питання також. Все, наразі ще раз дякую, що дивитесь мій канал.